Ввечері двадцятого січня люди звернулися до тернопільського активіста Степана Барни з проханням допомогти військовослужбовцям, яких в силу певних обставин служби у військовій частині, що на вулиці Будного, один в Тернополі, можуть передислокувати до Києва.
Ніхто не виїжджав, так? Хоча пішли сигнали, там люди мені подзвонили, там люди
Цю інформацію активно поширили в соціальних мережах.
в соціальних мережах.
Люди зорганізувалися і масово зібралися біля військової частини.
Хочу сказати, що вчора буквально до першої години, навіть скоріше, десь біля в районі одинадцятої години тут вже було понад тридцять машин людей, більше сотня активістів, котрі просто заполонили цей провулок повністю, і люди стояли з тим, щоб не допустити можливої передислокації військових. Була та інформація, що там близько ще готується ста чоловік для передислокації. Я не можу сказати, чи ці сто чоловік там є, але ознак якихось чітких того, що там має бути передислокація в ближчий час, немає.
Сьогодні, принаймні до обіду, з військової частини на вулиці Будного в Тернополі ніхто не виїжджав, тільки в'їжджали. Тернопільські активісти чергують цілодобово біля військової частини. Група «Дорожній контроль» їздить периметром і оглядає територію. Напередодні, в ніч на двадцяте січня, за інформацією тернопільських активістів, силовикам Тернополя таки вдалося виїхати в напрямку Києва. Працівник заправки біля військової частини Віталій Бенч спілкувався з солдатами. Каже, до Києва виїхали переважно контрактники.
Особисто запитував е, солдатів е, на рахунок е, цих подій, що вони поїхали. Каже, що говорили, що поїхали в основному контрактники. С- Солдати строкової служби, ну, їх не примушували, по-моєму, їхати. Я так зрозумів, солдат.
Віталій Бенч каже, солдати в Київ їхати не хочуть.
Говорять, що просто ця влада їх от, е, примушує проти, вла- ну, проти власного народу от, виступати. Вони тут категорично проти цього. Це навіть без слів е, в- в- видно по очах цих солдат, цих молодих хлопців.
Ми вважаємо, що сьогодні військовослужбовці внутрішніх військ мають займатися із контрактники боротьбою з злочинністю в місті Тернополі, але аж ніяк не займатися тим, що боротися з нашими патріотами на майданах у Києві.
До тернопільських активістів надходить різна інформація. Зокрема, подзвонили і сказали, що у військовій частині розібрали паркани, військовослужбовці таки виїжджають в Київ. Проте згодом інформація не підтвердилася.
Бачите, різна інформація. Може, на тому хтось і, і грає, не знаю. Будемо старатися мати більш достовірну інформацію, щоб ми конкретно знали, щоб ми їх туди не допустили. І щоб так, щоб потім ну, нам не було стидно, що ми, наші хлопці б'ють же ж наших.
Ймовірність того, що військовослужбовці виїжджатимуть в Київ вдень, мала, кажуть тернопільські активісти, тому планують чергувати тут цілодобово.
Будемо тримати на контролі, але щоб громадськість була готова. По першому Поклику до кого всі, щоб зібралися тут, а не говорили на Майдані, що от ми, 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 ми.
Аби дізнатися, чи відбувається передислокація у військовій частині в Тернополі, ми звернулися за офіційним коментарем у контрольно-пропускний пункт. Там нам відповіли так.
Нам заборонено давати зараз якісь коментарі. Казали, щоб ви звернулися в прес-службу У В С Тернопільської області. Там вони вам все скажуть.